Геніальні продукти з моєї косметички візажиста, які я точно куплю ще раз. Це гель від Maybelline Superlock, і я казала про нього вже сотні разів. Він геніально тримає будь-яку форму, не злипає брови, не залишає ніякого нальоту або білих катишок. Просто дуже класний гель для брів. Єдиний нюанс: через якийсь час використання в нього щіточка перетворюється на склеєну, не дуже гарну, не дуже практичну. Але якщо у вас є будь-яка інша щіточка, якою ви зможете прочесати собі брови, то це буде не проблема. Наступна річ, покупку якої я точно повторю, це контур консилер від Pierre René. Це нуль перший відтінок, і цей консилер має настільки тонку, гарну текстуру, він настільки легкий на шкірі, але він перекриває всі мої синці. Він має легеньку рожевинку, що означає, що він підходить саме для роботи під очима. Ховає те, що ви не доспали. Це, напевно, один з найкращих консилерів, таких легеньких, але пігментованих, які зможуть приховати ваш синець. А ось цей контур стік від Obase – це просто ідеальний контуруючий засіб для білосніжок. Ви здивуєтесь, чому ідеальний для білосніжок? В нього же є легка теплинка, тобто він не напросто холодний, але саме цей засіб в розтушованому вигляді дасть вам ідеальну гарну напівтінь. Вона не буде рудою, як вам здається, навіть якщо ви така бліда, як я. Але якщо вам хочеться якийсь сірий-сірий прям контуруючий засіб, то це точно не він. І без перебільшення моя улюблениця серед пудр бюджетних брендів. Вона ідеально фіксує макіяж, не дає додаткового шару, не має ефекту маски, не підкреслює шелушинки, пори. І це пудра від Patricia Ledo. Ось така от фіксуюча, тому обов'язково собі зберігайте.